То, як правило, як правило, його всі окружали. Він стояв в центрі, розповідав, щось розказував, і ми з, з таким з великим якимось натхненням слухали його, знає, що це досить і досить розумна людина. Я ще пам'ятаю, коли він був в третьому класі, третьому, так, так, це був третій клас, а я був в першому. Як він якось, вже як мені тоді казалось, доходчиво декларував е, різні вірші, як він розказував взагалі. І зараз, е, можна так сказати, диву, диву даєшся. Як мені тоді казалось, він був преданий, так, може це слово якесь іначе так, він преданий був совєтській радянській владі, він преданий був партії, він був, він, кажеться, поглиблений всьому в тому було. Що сталося, який він там націоналіст, де воно там сталося, чи це так треба було, чи це комусь він мішав там в тому Києві, не можу я оприділити, що там таке сталося. Ну, ну він досить був активний, як з комсомола, і так далі. Отака от коротка картина. Да. Ну то, що це людина була такого досить високого рівня в науці, в поезії. Нам було де вчитися, коли він, коли ми зустрічалися з ним. Жали оці люди.
Угу. Оточення друзів.
Оточення друзів. От, правильно. Оці. Жаль, що його тут нема.
Нема.
Ну це ми окремо там десь фотографувалися, коли там десь його і не було. От. А вони всі окружали. Ну,
Микола Петрович, а ну розкажіть, пожалуйста, хто тут є, бо я не всіх пізнаю.
на цьому я можу вам розказати. Це був Дудкін Вася, да, десять класів закінчив, це Манько чи що-небудь, це був, це ду, був Слободчик вчитель, це теж вчитель, забув ім'я його.
Так. Угу. Ну, угу.
Це Кобилянський Антон, ще тепер він, коли працював тут в колгоспі, чи де він там був. Це був Волінецький Сергій, е, високого такої культури, він чуть-чуть постарше нас був всіх. Працював він в бухгалтерії. Міша.
Той, що вбили його.
Ні, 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 це брат Антона.
Брата.
Брат Антона.
Хіба його не, не головою колгоспу він працював?
Ні, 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 ні. Він був, е, Міша, він головою колгоспу був десь в Чанькові чи що.
За місце вчителька Гірчичнянської школи Ємець Письменники і вчені для того, щоб Тичиною та Олександром Олесем. Пісня твоя мені сподобалась, як Тичинина, ти їй Олександра Олеся. Син Ніни Корнилівни Латолінської випускників. Нестеровецька початкова школа, до неї вуз номер один нашої української держави. Він був заарештований і звинувачений в контрреволюційній агітації і засуджений на п'ять років виправних трудових таборів. Ті дні, дні молодості давні, він бачив рідний край, де мчить Дністер привільно і широко, де хвилі б'ють о білі береги, там скрізь мій край, куди не кине око, моє село з полями навкруги. Він марив рідною Україною, десь далеко цвіте Україна, голубою піною вишень, а у нас тут сніги по коліна і тріскучі морози щодень. Він повернувся до нас. І уявний курган пам'яті – це і музей, це і книжка його творів «Дорога у вічність», і, що дуже важливо, данина шани, яку сьогодні складають письменникові нестерівчани, дунаївчани, хмельничани, власне, земляки, українці. На сьогоднішньому святі присутні професор, доктор медичних наук, однокласник Леоніда Лупана Чорнобривий Микола Петрович. Начальник управління обласної державної адміністрації, заступник голови обласного краєзнавчого товариства Юрій Іванович Блажевич. Директор обласної наукової бібліотеки Станіслава Людвігівна Карван. Я сьогодні хочу, щоб ми сердечно привітали делегацію хмельницьких письменників на чолі з головою обласного, обласної письменницької організації Федунцем Миколою Федоровичем. Привітати Олександру Семенівну Ванжулу, Миколу Никаноровича Магеру, Миколу Антоновича Мачківського, Марію Іванівну, його дружину. Я хотів би, щоб ми сьогодні і знали, в залі присутні Весела Людмила Михайлівна, кореспондент, Спирякіна Віра Петрівна, поетеса, ем, Валентина
Дороге товариство, я буду говорити. Мені згадався Один з далеких днів, коли в Києві я єдиний раз слухав виступ Василя Симоненка. Це була зустріч у спілці письменників, і головував тоді Максим Тадейович Рильський. І я чув, як виступав Василь Симоненко і читав свій вірш знаменитий «Перехожий». І ось тільки що Віктор Степанович сказав, що наш славний земляк загинув у двадцять вісім років, не дожив до двадцяти восьми літ Василь Симоненко, витязь молодої української поезії. І я зараз буду перед вами пригадувати отой вірш, бо він так характеризує світлу постать Леоніда Лупана. Мабуть, ви пригадуєте цей вірш. Як він ішов, струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла, не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіти з шаленою радістю на виду, з шаленою радістю, світом, сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов, і ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів, в землю полускану втюпився кожен, очі бездумно в пилюці волік, і раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнув чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять, треба дивитися то під ноги, так можна й голову потирать. Трохи пограли в футбола словами, обсмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу. Б'юся об чиюсь жорстокість, об чиюсь підлість, і ми тільки світліє, воно осонцює його поетичну. Сторіночка присвячена нашому великому землякові. Це перемагає все-таки світло, перемагає добро. Воно перемогло, і він присвячується Леоніду Лупану, його світлій пам'яті. А одречеться рідня по крові, порятує рідня по духу.
На цій фотографії.
Сказати, що подібне забарвлення має автобіографія моєї сім'ї. Мого батька теж закатували без суда і слідства, як говорили. Через два роки померла мама, не витримала цього горя на сорок другому році життя. Ну і хочу трохи розказати про це вам. Я вмирала не раз і не двічі, уривався мій голос і сміх. Білі мальви стояли, як свічі, біля вікон холодних моїх, коли рідну сестричку ховала, а до того наш братик помер. Незабаром страшне покривало в сорок сьомому голод простер. Червоніли ранети опалі, мов дочасно померли серця. Я вбирала у, це, у душу печалі, не було тим печалям кінця. Я вмирала, як батько ночами, катували у ен ка ве де, як суничками бігла до мами, у світання смертельно бліде, не хотілось ні жити, ні бути, коли шлях сиротинець привів. Слава Богу, підтримали люди, здай біду свою доню в архів. Я вмирала, як підлості жала, рвались радості, зранити мить. Я вже стільки разів умирала, що лишилось мені тільки жить на мить.
Дякую. Серед нас присутній Микола Никанорович Магера, відомий
Народу. Сьогодні йому виповнилося вісімдесят п'ять літ від дня народження. Скільки він зміг би написати поезії за своє життя, скільки написав би п'єс, інших творів, коли б його не знищила тоталітарна система. Ще на зорі його встановлення як поета Олесь Гончар, майже його ровесник, підмітив, що буде він народним поетом, і ці пророчі слова справдилися. Леонід Лупан навіть і своїм нелегким, невеликим таким доробком став народним поетом. Про що його ім'я відзначає.
Відкрили музей, коли зібрали багато літераторів. І сьогодні знову ж підтверджуєте, що ви вірні його пам'яті про Леоніда Лупана.
Знає дуже багато людей, дуже. І він, <clears throat> його книга «Дорога у вічність», яка вийшла у видавництві «Поділля», а я там працюю редактором зараз, вважається однією з кращих, яке видало наше видавництво «Поділля». Знаєте, що можна сказати про Леоніда Лупана ще? Можна сказати, що ця людина, яка писала майже шістдесят років тому і в тому ж в ту пору ж загинула, була дуже талановита, вона якби дожила до свого ювілею, до сьогоднішніх днів, вона була
Хоче пізнати свою історію, хоче знати свій край. І саме основне, накінець-то пізнати своїх людей. І голодомори, і в репресії. І Леонід Лупан – це також син своїх рідних, кучерявих Нестеровець, син нашого Поділля, син нашої України, який не зміг також перебороти оті страшні вічні морози, оту мерзлоту, не тільки природню, але й духовну і сердечну. Та лишились його оті діти, отих шістдесят чотири вірші. Так само, як ми знаємо багато інших талановитих молодих людей, які могли прославити нашу і Україну, і в цілому тоді Радянський Союз своїми подвигами, своїми відкриттями, своїми творами художніми, мистецькими і багато інших. І просто самих звичайних людей, які працювали на полі або на фермі, які доглядали дітей в школі або лікували в лікарнях, які жили на цій землі, які хотіли, щоб ця земля була краща.
Порадилися, і я так зрозумів, делегували свої повноваження одній достойній людині. Це Віра Петрівна Спірякіна, педагог, народна майстриня, поетеса і взагалі прекрасна людина. Ось такі в нас дунаївчани, так вони продовжують гідно справу Лупана на нашій подільській землі. Прошу вас.
Я був раз гров туди такий був запалюючий вогонь.
Шановні гості, шановні друзі, я другий раз знаходжуся в Кучерявих Нестерівцях. І я дуже рада, тому що я пізнала цю людину, Леоніда Сильвестровича.
Стоїмо на землі, де пройшло дитинство і рання юність славного співучого сина Подільського краю Леоніда Лупана. Звідси вирушив він у широку дорогу, світлу душу маючи і маючи перші свої поетичні спроби.
Вчився в університеті, а у тридцять сьомому році у його кімнатку завітали енкаведисти і забрали перший рукопис, рукопис першої його книжки. І він став речовим доказом. А ще забрали сорочку-вишиванку, і вона теж стала доказом. Його звинуватили у націоналістичних почуттях. А він справді любив Україну, любив рідну землю, він бажав їй добра, сонця, щастя. І загинув у тій чорній круговерті тоталітарного режиму. Загинув, згас фізично, але нескореною лишилася його поезія. Нам лишилося шістдесят чотири вірші. До нас вони долинули білими птахами. До нас долинули і зараз над цим краєм, який зустрічає його вісімдесятип'ятиліття. Вони свідчать, Леонід Лупан виростав у великого поета, але був зламаний. Він спіткнувся об підлість, об жорстокість тоталітарного режиму. Його зацькували, продовжуючи справи Павлика Морозова. Дай Боже, щоб Україна завжди пам'ятала свого сина. Дай Боже, щоб на цій землі вічно жило його слово і вічно квітував його світлий талант.
Можу зрозуміти життя загублене моє, чи за невиконаний злочин, чи за гріхи моїх бабусь, чи просто так, за карі очі. Скажіть, я правди не боюсь, я не боюсь презирства друзів, я ворогам плюю в лице. І от за те, що не боюся, мабуть, і мучуся за те.
Дала мені горло громогласне, руки неабиякі дала. Думала, що сила не погасне. На високій стіні.
Дуже сумував Леонід за рідною Україною, за дорогим.
Я думкою, мов ластівка, полину туди, де рідні пальми розрослись, де під вікном чекає кущ калини, Голуби воркують, як пали. Село моє, як серце на долоні, серпанку світанкової зорі. Цей крик гусей на зелен оболоні, і школа ялинковим зіпуні, і школа в ялинковім зіпуні. Шумлять жита і лиш волошки сині, знов задивились небо голубе. Пройшли роки і скроні мої сиві, та я село кохаю лиш тебе, село моє, як серце на долоні, серпанку світанкової зорі, та й крик гусей на зелен оболоні, і школа ялинковим зімфонії, і школа ялинковим зімфонії. Прости мене, клонялися низенько, тобі хатинок і вишневий сад. Я згадую тебе і батька неньку, і старий млин, що прадід будував. Село моє, як серце на долоні, серпанку світанкової зорі, та й крик гусей на зелен оболоні, і школа ялинковим зімфонії, і школа ялинковим зімфонії. Любов.
Неодноразово звертався Леонід.
Мамо, сідайте, заспокойтесь.
Ой, дитино. Галю, ведуть.
Дві хвилини на побачення.
Сину, давайте сядемо.
Як ви доїхали?
Нічого, добре доїхали.
А що вдома?
І вдома все добре. От тільки хату в Нестерівцях продали, щоб до тебе приїхати.
Дуже нам жаль. Вже не прийдеться там бути. Хатні речі теж продали. Вже немає нічого, що нагадувало про Нестерівці.
Залишили тільки книжки твої, журнали і вірші.
А як Юрко?
І у Юрка все добре. В інституті навчається, в Вінниці. Хоче, як і ти, бути поетом.
Ось, привезли, що ти просив.
Ніби дома побував.
Льоню, як же це сталося? Чому ти підписав звинувачення?
О, Галю, мене мучили, катували, а потім я підписав те, що мені підсунули.
Я живу надіями і спогадами. Все пригадую в найменших деталях. Перегортаю сторінки свого короткого життя. Все здається таким прекрасним, таким незрівнянним. Сниться мені мати в жовтому кожушку, вечори зимові, місяць.